Привіт, це я НайнЗип. Пройшов вже майже тиждень з відкриття samp ukraine 2.0. У мене вже є і будинок, і бізнес, але я й досі бігаю по серверу пішком або на орендованих скутерах. Це не має так бути. Тому сьогодні в відосі я разом з вами поїду в автосалон і знайду собі свого першого залізного коня. Тим паче в автосалони додали декілька реалкарів, тобто машин із реального життя. Ми зможемо їх затестити, поглянути, які як їздять, і вже з цього всього ми виберемо собі якусь хорошу бричку. Ну а ви напишіть в коментарях, чи встигли ви вже собі придбати якийсь автомобіль, і напишіть, який саме. Мені буде дуже цікаво почитати. Ну а якщо раптом у вас немає автомобіля, то обов'язково заходьте в гру, в чаті прописуйте /промо, там вибираєте пункт "ввести промокод" і вводите туди хештег 9. Так ви получите 200 тисяч гривень, що буде непоганим таким стартом, і ви вже, в принципі, зможете придбати собі якусь автівку. Промокод, якщо що, працює як на сервері Київ, так і на сервері Харків. Ну а на цьому я вас не затримую, ми переходимо до відеоролику.
Васапчик, братва, васа, васа, васап. Сьогодні, короче, я нарешті буду вибирати свою першу тачку. А то samp ukraine вже тиждень як відкритий, в мене є і бізнес, і будинок на Вайнвуді, але досі немає ніякого автомобіля. Це взагалі не діло, чувачки. Так що зараз я орендую цей скутер отут от і відправлюся до автосалону придбати собі якийсь автомобіль.
Я
По дорозі, короче, от розбився і бачу, тут стоїть отакий от Бентлі. Я не розумію, звідки вони беруть отакі от тачіли, реально. Я вроді був в автосалоні, там немає дуже великої кількості реалкарів поки що, їх добавлять згодом. Але звідки вони беруть оці тачки, я так розумію, що, мабуть, з кейсів. Може, давайте попробуємо відкрити якийсь кейс? Чуваки, давайте тоді заглянемо в донат і подивимося, чи в мене є донат хоч на якийсь кейс. У мене є 214 доната, і як бачимо, кейс один тут у нас коштує донатний 240 донат валюти. Спробуємо відчинити кейс за 120 донат валюти. І так, натискаємо. Я виграв крила. Прикольно, ну давайте заберемо. У мене тепер є двоє крилів. У мене є чорні крила і ще зараз давайте глянемо, як виглядатимуть на мені червоні крила. Так, ці я знімаю і одягаю червоні. Так, в мене вони криві, зараз я їх трошки підредагую і вже вам покажу. Коротше, якось отак от я відредагував оці свої крила. В принципі, червоні, мені здається, виглядають трішки краще, ніж чорні. Але тепер в мене є двоє крилів, і мені, в принципі, одні не потрібні. Так що, цікаво, чувачки, скільки вони коштують. Напишіть, якщо ви знаєте ціну, за скільки їх продають. Я, в принципі, одні б вже б міг продати. Блін, я получив штраф 1000 гривень. Ну нічого страшного, не збіднію.
Днів.
Давайте глянемо, які в нас тачки є в економі. Я, якщо чесно, зразу хочу дивитися на реалкари, бо мені звичайні самповські тачки поки що взагалі не цікаво. В економ-класі в нас всього-навсього поки що є дві машини. В нас є Дево Матіз. Блін, Матіз, чуваки, гляньте.
Вообще.
Давайте Тест-драйв візьмемо і глянемо, як він їздить. Чуваки, червоний прям під колір моїх крил, які я тільки що вибив. Прикольно, прикольно, розганяється непогано.
Блін, ну.
А як він в поворотики заходить, мені цікаво. А ні, нормально заходить, дивіться, навіть не перевертає. Нормально, нормально. Ну, але мені, в принципі, зовнішньо Матізік не дуже подобається. Ну, як подобається, але я думаю, що він мені дуже швидко надоїсть. Так, далі в нас тут є машинка Chevrolet Cruze. Ну, дивіться, розгончик, в принципі, так, ну, бодренько набирає. За свої там 350 чи скільки, чи 400 тисяч, в принципі, дивіться, їде непогано, але цікаво глянути, що в нас є в середньому класі.
Так,
Зразу гортаю в самий кінець. Перша тачка в нас Kia Optima. Блін, ну мені зовнішньо вона взагалі не подобається, так що я навіть не буду брати її на тест-драйв. Далі в нас є Toyota RAV4, в принципі, непоганий такий джипарик. І Volvo, вона мені також не подобається зовнішньо, так що давайте зразу перейдемо до рідких машин і глянемо, що в нас тут є в цьому класі автомобілів.
ну але
Ой, тут такі ціни, чувачки, капець. Тут капець, бачу вже BMW 750, гарно виглядає, але коштує аж 6 мільйонів. А тут є ще Audi Q7 за 5 мільйонів, вона виглядає, в принципі, прикольно. Давайте візьмемо її на тест-драйв. Дивіться, моментально, моментально розгончик бере. Блін, ай, заносик! Дивіться, їде прям кайфово. Але також мені трохи шкода 5 лямів на цю тачку. Ну реально, якось шкода. У мене, пам'ятаю, на Аризоні така ж самусінька була, так що давайте глянемо на щось інше.
три.
Тут у нас є три тачки.
Чекайте.
Перша Audi Q8 за 3 мільйона. Давайте візьмемо її також на тест-драйв. Виглядає вона, в принципі, також дуже прикольно. Ну, їздить вона вже вроді не так резво, але знову ж таки все одно дуже швидко.
Мені.
О, блін, та що ж мене на цьому місці так заносить на всіх машинах? Ні, ну в принципі мені подобається, як їздить цей автомобіль. Далі в нас тачка йде Audi A6 за 3,5 мільйона, а їде вона резво, я вже бачу, чувачки.
Ну, а ну.
А заносик бочком-бочком, та ти шо? Так поняв, на ній ще й подріфтити можна буде нормально. Так, це поки що, мені здається, мій фаворит буде. Скоріш за все, можливо, я його і візьму. Давайте візьмемо його на тест-драйв, але він чогось в нас, коротше, без капота. Це потім пофіксять, казали розробники, але поки що так, поки що без капота. Щось його прям носить. Мені щось не подобається, як він поворотики от на швидкості прям взагалі не хоче нормально повертати. Ну, коротше, не будемо всі дивитись тачки. Чуваки, я ще хотів глянути, наскільки ви знаєте, а може не знаєте, в нас ще є така площадка, як OLX. І хочу глянути, можливо, тут є якісь нормальні тачки на продаж. Так, але поки що я у нас бачу, у нас якась тачка Camper. Я взагалі не знаю, що це за тачка, але судячи з її державної вартості, це якесь говно, якщо чесно. Так, далі у нас тут є Буфало за 2 мільйона майже. Далі в нас йде, о, BMW Z4. Ого, нічого собі. Правда, ціна її, це 10 чи 100 мільйонів.
Це.
Ну, коротше, <laughs> Це не важливо через те, що в будь-якому випадку у мене немає ні 10, ні 100 мільйонів. Ніяких, в принципі, цікавих тачок нема, крім BMW-шечки, але BMW-шечка дуже-дуже дорога, так що вона нам не по карману. У мене поки що, коротше, чуваки, вибір. Або Audi Q8, або Audi A6. Я, блін, без поняття, що собі вибрати. Audi Q8 коштує 3 мільйона, а Audi A6 коштує 3,5 мільйона. Ну давайте я ще раз, може, проїдусь на цій машині і вже для себе тоді буду вибирати. Я просто от не знаю, що краще, джип чи легковушечка. І та, і та чотирьохдверна — це плюс, бо інколи хочеться з фамою, там з братанчиками поганять, кудись покатати. Але, блін, джип виглядає посолідніше, мені здається.
Мабуть, все-таки
От іменно куплю собі Audi Q7. Давайте зараз оприділимося з кольором. Я навіть не знаю, який колір краще. Ну все, чуваки, я оприділився, це буде зелена Audi Q8. Давайте тепер натиснемо кнопочку купити і придбаємо за...
кнопочку гривні.
Гляємо все, невже ця тачка тепер у мене? Офігеть! У мене два автомобіля? А що це за перший автомобіль, я не поняв. Звідки вона в мене? Давайте її слиємо в гос. Вона мені, в принципі, взагалі не потрібна.
Так, от,
Я якби продати транспорт, продати державі. За скільки? За 120 тисяч. Непогано. Лишніми, як то кажуть, не будуть. Все, тепер давайте заспавнимо собі нашу любименьку Audi Q8. <gasps> Просто погляньте, яка ж вона сосочка, да?
Yeah, I used to have some friends, but looks like now they're all just dead to me. Back on my fucking villain shit, I pull up, bringing hell with me. The crows calling, following me everywhere I go. I'm surrounded.
Бля, чуваки, я вже розбив її. Я вже її розбив. Я лиш виїхав і вже розбив. Ну що я взагалі за каліка, а не водій? Тут знаходиться мій будиночок. Зараз ми акуратненько задком заїжджаємо. Блін, я хотів, щоб це було так красиво, але я вже розбив грьобаний капот. Ну нічого страшного. Так, не знаю, чи паркувати її в цьому міні-гаражику, чи як це назвати. Просто ні. Мені тут буде незручно її брати. Давайте просто припаркуємо її ось тут. Меню управління транспортом і припаркувати транспорт. Ви встановили місце паркування цього автомобіля. Все прекрасно, чуваки, прекрасно. От, я її, коротше, перереспавнив. Подивіться просто на цю красуню. Це вообще, це не тачка, а мрія, чуваки. Ну я дуже сильно задоволений, що в мене тепер є нарешті цей автомобіль.
Ні, ви бачите?
І я тепер, до речі, коли заходжу, можу спавнитись в себе в хаті. А то колись мені приходилось спавнитися на вокзалі, брати скутер, щоб кудись доїхати. А то коли я спавнився в хаті, то я мусив бігти тупо пішком, бо в мене не було ні автомобіля, ні нічого. Ну що ж, чуваки, в принципі, на цьому в нас все.
Взагалі.
Все, що я хотів, то я зробив, а іменно купив я свій перший автомобіль на Samp Ukraine. Ну а на цьому я з вами не прощаюсь, а кажу вам до зустрічі!
You found another one, but I am the better one. I won't let you forget me. I still see your shadows in my room. Can't take back the love that I gave you. It's to the point where I love and I hate you, and I cannot change you, so I must replace you. Oh.